Чи задумувались ви коли-небудь, що все, що ви маєте або не маєте, створено вами?
Attract what you want. I James very easily
Так, як би абсурдно це не звучало, саме ви привернули свою порожню банківську картку.
as
І що гірше, якщо ви будете думати так само, як завжди, ви будете отримувати ті ж самі результати.
attract you are.
Можливо, ви на один крок від багатства, яке завжди мріяли мати. Питання в тому, чи готові ви побачити це зараз.
If you want to attract what you want, you've got to already, you've got to
Я заробляв менше чотирьох тисяч доларів на рік. І заборгував більше шести тисяч. У мене не було освіти, не було плану, і, чесно кажучи, я не мав жодної уяви, як вибратися з цієї ситуації.
understand that you've already got it.
Але знаєте, що я зрозумів?
First of all, clearly understand nothing is created.
Проблема не була в тому, що я робив, а в тому, що я думав. Це була форма програмування мого розуму. Люди вважають, що гроші – це винагорода за фізичну працю.
That means everything's already here. If not in one state, certainly in another.
Але якби це було так, то муляри були б мільярдерами, правда? Якщо б важка праця давала гроші, то найвтомленіші люди на світі були б найбагатшими. Але це не так. Гроші, друже, це відображення, дзеркало вашого розуму. Це спосіб, яким ви думаєте, вирішуєте і почуваєтесь стосовно того, що вважаєте, що заслуговуєте. І ось факт, який, можливо, вам ніколи не казали, вартість вашого банківського рахунку – це відображення вашого фінансового парадигми.
The iPhone the iPhone came from a series of ideas
Це те, що було запрограмовано у вашій підсвідомості з дитинства. Що ви чули про гроші вдома? Що багаті – погані. Що гроші даються важкою працею. Що той, хто розбагатів, зробив щось неправильне. Це все залишилося в пам'яті. І стало невидимою перешкодою.
that were entertained in their mind.
Ви можете сказати, що хочете бути багатими.
And they kept holding the idea,
Але якщо глибоко в душі ви вірите, що гроші – це гріх, або що ви їх не заслуговуєте, ваша підсвідомість саботуватиме все, що ви намагатиметесь створити. Ви забудете про зобов'язання, відкладете проекти, витратите гроші не там, де треба, потрапите в борги або погодитесь на все, лише не на процвітання. І дивіться, це не має нічого спільного з інтелектом.
build the stuff that enabled them to build the phone. The stuff had already been there.
Це питання ментального програмування.
Nothing
Це як комп'ютер з вірусом. Ви можете набрати правильну команду, але вона не буде працювати, поки система зіпсована. Одного разу один хлопець сказав мені: «Боб, я не розумію. Я знаю, що робити. Я вже вивчав це. Я бачив ваші відео.
Але я просто не можу змінити свою реальність.
Created or destroyed.
І я відповів, звісно, не можеш.
Well, scientology teaches if nothing's created,
Тому що ти намагаєшся змінити результати, не змінивши програму, що генерує ці результати. Це як намагатися змінити плід, не замінивши насіння. Я пам'ятаю це, ніби це сталося сьогодні. Я був повністю розбитий. У боргах. З незадженням. Але хтось дав мені книгу «Думай і багатій». І коли я відкрив ці сторінки, я прочитав щось, що мене паралізувало: почніть думати про достаток.
everything already. Our problem is we've got to wait until we see it
Дисциплінований розум може створити значний дохід прямо зараз. Тоді я подумав, це не може бути правдою чи може. І ось вона, велика зміна, навіть не вірячи на сто відсотків, я послідував пораді. Я почав поводитися так, ніби я вже був багатим. Я поводився так, ніби вже жив у цій реальності. І це змінило все.
outside before we start dealing with
Я ще не мав грошей у кишені, але вони вже почали рухатись у моєму напрямку. Тому що я змінив спосіб мислення. Подумайте, ви коли-небудь казали собі, цього місяця я зароблю більше, а в кінці місяця опинялися в тому ж місці або навіть гірше. Ви коли-небудь ставили цілі і саботували їх. Це не невдача. Це автоматичне програмування. І воно зміниться тільки тоді, коли ви справді зрозумієте, як працює ваш розум.
the invisible world. It's the world that you can't see
Вам потрібно припинити дивитися на баланс рахунку і почати дивитися на те, що ви вірите, що можливо. У що ви вірите про себе, свою здатність і те, що ви вважаєте, що заслуговуєте. Гроші, що приходять у ваше життя, є точним відображенням частоти, яку ви підтримуєте щодня через свої думки, почуття та дії. І вам не потрібно розуміти все зараз. Але вам потрібно зробити перший крок.
all lives.
Перший крок простий, але потужний.
Start to see yourself mentally.
Візьміть аркуш паперу зараз. Напишіть, яку найвищу суму ви коли-небудь отримували за рік. Тепер подивіться на це число. Запитайте себе, чому це число стало лімітом? Хто навчив вас, що це верхня межа? Більшість людей ніколи не робила таку вправу. Вони ніколи не зупиняються, щоб подумати, чому вони завжди заробляють одне й те саме рік за роком.
Not use your imagination. See yourself already in the treasure.
Вони просто живуть на автопілоті. І правда в тому, що поки ви не візьмете під контроль те, що входить у ваш розум, ви будете продовжувати заробляти саме те, що заробляли до сьогодні. Можливо, трохи більше. Можливо, трохи менше. Але завжди в межах того самого шаблону.
Дослідження Гарварду показує, що близько дев'яносто п'ять відсотків наших думок сьогодні є тими ж самими, що й учора.
That will flip your mind onto a specific,
Тепер подумайте зі мною, як ви очікуєте змінити своє життя, якщо ваші думки навіть не змінюються. Розум – це точка відліку. Коли ви змінюєте своє мислення, ви змінюєте свою поведінку. І коли ви змінюєте свою поведінку, ви змінюєте свої результати. Але все починається з невидимого. Все починається з того, у що ви вірите, що можливе.
and you do things on it's on that frequency that desire
І щоб завершити цей уривок, я скажу вам, припиніть боротися з реальністю, яку ви бачите. Почніть будувати в собі реальність, яку ви хочете. Тому що все, абсолютно все, починається з думки. І саме те, як ви думаєте про гроші, визначає, чи прийдуть вони до вас, чи втечуть. Тепер скажіть мені, ви хочете продовжувати намагатися змінити світ? Чи хочете змінити свій світ зсередини назовні?
is going to start coming toward you.
Ви помічали, як люди навколо вас живуть схоже на вас?
Attract what you
Це не просто збіг. Є невидимий шаблон, який тягне нас, формує нас і обмежує нас, і він називається середовище. Я знаю, це може звучати дивно. Ми виростаємо, вірячи, що маємо повний контроль над своїми виборами, але правда в тому, що ми є прямим відображенням тих людей, з якими ми проводимо найбільше часу. Якщо ви зупинитеся і подумаєте про це зараз, ви помітите, що середній рівень вашого доходу дуже схожий на дохід п'яти найближчих людей до вас.
actually want. You've got to see yourself now already with it. No, it won't appear
Ваші звички теж. Ваші амбіції. Навіть ваші розчарування. І я не кажу це, щоб ви почали суперечити з кимось. Я говорю це, тому що я пережив це сам. Протягом багатьох років я був оточений чудовими людьми, але всі вони були застрягли в тому самому циклі обмежень.
at a time until you move toward it and it moving toward you, and you become one.
І вгадайте що? Я теж. Ми відображаємо один одного, адаптуємося і влаштовуємося. Чому? Тому що людина шукає прийняття. Ми не хочемо бути відкинутими з групи. І ось у чому полягає небезпека: щоб бути прийнятим, ми починаємо думати однаково, діяти однаково, жити однаково і страждати однаково. Протягом довгого часу я почував себе комфортно в цьому колі.
That is how it's done.
Це було знайоме.
James Allen was right. You don't get what you know.
Це було безпечно. Але це було обмежено. Поки одного дня хтось не подивився мені в очі і не сказав: «Баб, якщо ти хочеш змінити своє життя, тобі потрібно спілкуватися з тими, хто вже живе тим життям, яке ти хочеш». Це зупинило мене. Тому що це було правдою.
Але я цього не робив. І зараз я запитую вас, люди, з якими ви найчастіше спілкуєтеся, живуть так, як ви хочете?
Are. You can become what you want.
Чи вони живуть так, як ви хочете уникати? Ви коли-небудь відчували провину за великі мрії поруч з тими, хто думає дрібно? Ви коли-небудь ховали свої плани, знаючи, що вони будуть сміятися, сумніватися або відмовляти? Ви коли-небудь робили вигляд, що вам все одно, щоб не турбувати інших? Це не відсутність сміливості. Це тиха вага середовища.
But the minute you hold your mind, argue with the want.
Але дозвольте мені сказати вам щось, що може повністю змінити ваш погляд на це: оточення не є сталим. Його можна вибрати. У той час, коли я найбільше зростав, як фінансово, так і ментально, це було саме тоді, коли я наражав себе на середовище, яке кидало мені виклик. Люди, які заробляли більше за мене. Люди, які знали більше за мене. Люди, які думали масштабніше за мене.
It's all It's only a period of time manifest.
І так, на початку було незручно.
You got
Я боявся. Я почувався маленьким, невпевненим, не на своєму місці. Але саме в цій незручності і був мій ріст. Багато хто каже, що немає з ким спілкуватися. Що всі навколо думають однаково. І я розумію це. Але зараз у вас є доступ до книг, відео, лекцій, курсів, все це є середовищем.
it in your life, you can talk to somebody about it.
Ви можете витратити більшу частину свого дня, слухаючи та поглинаючи ментальність людей, які вже досягли того, куди ви хочете потрапити.
You got an emotional
Ось практична порада: візьміть свій телефон. Очистіть його. Слідкуйте тільки за тими людьми, які піднімають вас, кидають вам виклик, надихають вас. Вимкніть сповіщення від контенту, який тягне вас вниз. Це саме по собі почне змінювати вашу енергію.
period of time till it moves into that.
І слухайте, коли я кажу, що середовище тягне вас на певний рівень, я не перебільшую.
That's called truth.
Дослідження Єльського університету показало, що фінансові звички людини часто відповідають групі, до якої вона належить, навіть якщо це суперечить її логіці або знанням. Іншими словами, якщо ви спілкуєтеся з тими, хто погано розпоряджається грошима, ви також будете погано витрачати гроші. Якщо ви спілкуєтеся з тими, хто постійно скаржиться на життя, ви почнете скаржитися.
That's the law.
Якщо ви живете серед обмежених людей, ви обмежуєте себе. Я пам'ятаю період, коли все здавалося застиглим. Я вчився, я застосовував, але мої результати постійно упиралися в той самий стелю. І тільки коли я почав спілкуватися з людьми, які грали на іншому рівні, моє життя змінилося.
Не тільки фінансово, а й емоційно, духовно, професійно. Тому що я зрозумів, що це можливо.
As a man thinketh.
Це не була фантазія.
You attract what you want. You attract what you want.
Те, про що я мріяв, існувало, і воно було справжнім, доступним, відчутним.
Now think
Ви можете бути оточені людьми, які люблять вас, але вони несуть з собою переконання, які блокують ваш розвиток.
you attract what you want. You've got to see the world already with it.
І це нормально.
You've got to understand
Вам не потрібно покидати когось. Але вам потрібно розширити своє коло впливу. Вам потрібно впровадити в своє повсякденне життя голоси, які активують ваш потенціал, а не ті, що його присипляють.
already got it. First of all, clearly understand this. Nothing is created
Тому слухайте уважно, якщо ви будете продовжувати спілкуватися тільки з тими людьми, які живуть так, як ви живете зараз, ви будете мати таке ж життя, яке маєте зараз.
or destroyed. That means everything's already here.
І це, ймовірно, найважча частина для прийняття.
Not in one state, certainly in another. Where
Тому що це впливає на стосунки. Це впливає на комфорт. Це впливає на ідентичність. Але тільки коли ви починаєте зв'язуватися з тим, чого хочете, а не лише з тим, що маєте зараз, тоді починаються зміни. Ви хочете рости. Спілкуйтеся з тими, хто росте. Ви хочете багатства. Спілкуйтеся з тими, хто вже зрозумів, як працює багатство.
did the iPhone come from? The iPhone came from a series of ideas
Ви хочете свободи. Тоді припиніть спілкуватися з тими, хто живе в тюрмі, яку маскують під рутину. І ось ще що я вам скажу, вам не потрібно чекати ідеального середовища. Ви можете створити це середовище у своєму розумі. Тому що перша зміна не відбувається зовні. Вона починається тут, всередині. Завжди. Ваш розум працює як невидимий вихідний код, який контролює все, що ви переживаєте.
individuals entertained in their mind. And they kept holding the idea
Все, що ви відчуваєте. Все, що ви притягуєте. І майже ніхто не вчить вас цьому. Більшість людей витрачає своє життя, намагаючись змінити наслідки, не змінюючи причини. Вони намагаються заробляти більше грошей, бути щасливішими, мати більше часу, але вони залишаються у тій самій ментальності, повторюючи ті самі патерни, день за днем.
until the stuff came to them that enabled them to build the phone.
Це як намагатися змінити напрямок літака, тільки змінюючи сидіння.
The stuff's already with you. Nothing
Це не працює. Якщо ви хочете змінити результати, вам потрібно отримати доступ до панелі управління «Парадигма». Парадигма – це ментальне програмування, яке керує вашим життям без вашого усвідомлення. Вона визначає ваші рішення, ваші дії, як результат, ваші досягнення. Це як операційна система, що працює у фоновому режимі.
or destroyed. Also, if nothing's created or destroyed,
І ось що найважливіше, ви не вибрали цю систему.
Вона була встановлена у вас. З перших днів вашого життя ваш підсвідомий розум був повністю відкритий. І все, що оточувало вас, проникало прямо в нього: розмови, переконання, страхи, поведінка, обмеження. Ви сприймали все як істину. І це сформувало ваш код. Якщо вам сказали, що гроші важко заробити, що ви недостатньо хороші, що успіх для обраних, це стало частиною вашої системи.
Everything is already. Our problem is we've got to wait until we see it
І тепер, навіть якщо ви хочете зворотного, ви все одно залишитеся в цій програмі. Більшість людей намагаються змінити своє життя, використовуючи тільки силу волі. Але сила волі не переписує код. Вона намагається, але програє перед підсвідомістю. Тому що підсвідомість не підкоряється тому, що ви хочете раціонально.
outside before we start dealing with the thoughts that
Вона підкоряється тому, що вже багато разів повторюється всередині, вкорінене, закріплене. Я дізнався це найскладнішим способом. Протягом багатьох років я заробляв гроші, навіть багато грошей, але не міг зберегти їх. Я заробляв і втрачав, заробляв і втрачав. Якби невидимий магніт тягнув мене назад на те саме місце. І знаєте чому?
with the invisible world that you can't see, keepers that
Тому що моя парадигма була не парадигмою багатої людини. Це була парадигма того, хто знає, як заробляти, але не знає, як зберігати. Мій внутрішній код говорив: це занадто для тебе. І він постійно саботував мене. Кожного разу. Тільки коли я зрозумів, що підсвідомість сприймає все як істину, навіть те, що уявляється, я почав використовувати це на свою користь. Я зрозумів, що можу заповнити свій розум новою ідентичністю.
you've got wow. Start to see yourself you've been
Що я можу візуалізувати і повторювати новий шаблон, поки він не стане реальним всередині мене. І саме це змінило мій життєвий шлях. Ви знаєте ту думку «я не можу». Вона не ваша. Це думка вашої парадигми. Знаєте той страх, який зупиняє вас перед спробою чогось нового? Це ваш код каже: не виходь за межі сценарію.
not lazy to do that. You see yourself already in
Ви не ліниві, не слабкі, не нещасні. Ви просто під контролем програми, яку не ви написали. Але хороша новина в тому, що цю програму можна переписати. Наука вже довела це. Нейропластичність показує, що людський мозок має здатність створювати нові зв'язки, змінювати шаблони, вчитися і переучуватися. Тобто ви можете буквально перепрограмувати свій розум.
the good you Desire.
Але це не відбувається через осмос.
That will flip your mind onto a specific
Це відбувається через повторення, намір, свідомий вибір. Почніть з того, щоб спостерігати за своїми шаблонами. Які поведінкові звички повторюються у вашому житті? Де ви завжди зупиняєтесь? Який результат, здається, завжди втікає від вас? Ось де слід шукати вашу парадигму. Тепер ось потужна вправа: виберіть нову ідентичність.
and you do things it's on that frequency that you desire.
Я не кажу, що вам треба вдавати. Я кажу, що потрібно створити свого нового себе всередині. Уявляйте кожен день, з максимальною кількістю деталей, як виглядатиме ваше життя, якщо ви вже живете так, як хочете. Як би це було, прокидатися в тому місці, мати той графік, мати таку суму на рахунку. Відчуйте це. Живіть цим всередині себе. Ваш підсвідомий розум не може розрізняти, що є реальним, а що є уявленим.
It's going to start coming start coming toward it. If you want to attract what
І ось чому візуалізація – це така потужна техніка. Ось так ви переписуєте код через емоційне повторення і свідомий намір. Ви не притягуєте те, що хочете. Ви притягуєте те, ким ви є, те, що вібрує. Те, що ви глибоко вірите, що заслуговуєте. Якщо ви вважаєте це смішним, подивіться навколо. Ви побачите людей з неймовірними здібностями, розумних, працьовитих, але затриманих.
actually want, you've got to see yourself now already No, it's only a period,
А є й інші, які, здається, живуть чарівним життям, навіть не маючи освіти або заслуг. Різниця полягає в парадигмі. У тому, у що кожен вірить, що відчуває і що повторює щодня. Люди, як Джим Керрі, наприклад, використали цей принцип. Він написав чек на десять мільйонів доларів для себе багато років до того, як отримав свою першу велику роль.
period of time. You're moving toward it, it moving toward you, and you become one.
І він носив цей чек у гаманці щодня як нагадування про те, хто він є всередині. І що сталося? Він отримав цю суму за фільм «Дебі та Ллойд» саме в той час, коли він це уявляв. Це збіг. Чи це свідоме перепрограмування? Ви можете зробити те ж саме. Немає значення, де ви зараз перебуваєте. Ваша точка відправлення не визначає, куди ви можете дістатися.
That is how it's done. James Allen was right. You don't get what you want.
Визначає те, який код ви виберете зберегти або оновити. Ви – програміст свого розуму. Ви – сценарист своєї історії. Але тільки якщо ви приймете цю роль. Більшість людей живе все своє життя, будучи пасажирами потяга, і навіть не пам'ятають, коли вони на нього сели.
Але ви можете взяти під контроль своє життя. І коли ви це зробите, не буде обмежень для того, що може статися.
Get what you are. You've got to become what you want.
Тому що розум – це не в'язниця. Це ключ. І він завжди був у ваших руках. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році я написав на шматку паперу таке: я побудую компанію, яка буде працювати по всьому світу. І зверніть увагу, на той час я не мав жодного уявлення, як це може статися. У мене не було структури, не було контактів, не було ресурсів.
You've got to realize the minute you hold your mind in harmony with what you want,
Але була одна річ – чітке уявлення в моїй свідомості. Це було не просто речення. Це було рішення. Це була програма. Це була внутрішня творчість. І все почалося з того моменту. Кілька років по тому я отримав дзвінок від мого ку, Майки. Вона сказала: «Боб, ми щойно передали нашу подію в усі країни світу. дев'яносто три тисячі людей дивились її в прямому ефірі».
you've already got it. Don't until it manifests in physical.
І в той момент мені в голову прийшло те зображення, яке я намалював кілька років тому.
Got
Не як спогад, а як підтвердження. Тому що все, що є зовні, почалося спочатку в розумі. Ви можете створити свою власну економіку. І ні, це не мотиваційна промова. Це факт. Економіка – це не уряд. Це не ринок.
it intellectually, you can talk to somebody about it.
Це не ваш бос.
You've got it emotionally, you can share your feelings.
Економіка – це те, як ви створюєте, управляєте та множите цінність на основі вашої свідомості. Це відображення вашого внутрішнього стану. Я бачу багато людей, які застрягли в ілюзії, що життя зміниться тільки тоді, коли зміняться обставини. Але правда полягає в тому, що ваша реальність змінюється, коли ви змінюєте свою вібрацію. Коли ви перестаєте чекати поліпшень зовні і починаєте створювати нову частоту всередині.
That's called the perceptual transformation.
І знаєте, яка найпоширеніша помилка? Люди дивляться на свої результати, несплачені рахунки, низька зарплата, виснажливий розклад, і дозволяють цим результатам визначати їхнє мислення. Але це як ходити по колу. Тому що думки створюють почуття, почуття створюють дії, і дії створюють точно такі ж результати. І все повторюється. Тепер свідома людина робить зворотне.
That's the law, the first law of the universe.
Вона думає з точки зору результату, який хоче створити, а не з того, який має зараз.
Yourself with what
Вона бачить те, що хоче, відчуває, наче це вже сталося, і діє відповідно. І ця дія створює новий результат, що підкріплює новий цикл. Саме так я створив свою компанію.
Саме так я змінив своє життя. Я не чекав, щоб все стало ідеальним. Я написав на папері. Уявляв це. Я розпочав рух. І Всесвіт відповів. Але не думайте, що це була удача.
He said, you don't attract what you want, you attract what you are.
Це було рішення. Це була дисципліна. Більшість людей не можуть утримати фокус достатньо довго, щоб побачити, як відбувається чудо. Вони починають з великим ентузіазмом, але через три дні вони відволікаються, губляться і повертаються до старих звичок.
If you want to attract what you want, you've got to see yourself already. You've got to
Ось чому я завжди кажу, успіх вимагає тренованого розуму. А тренований розум – це не теоретичний розум. Це дисциплінований розум.
understand already got it. First of all, when they understand nothing is created,
Моя партнерка Сенді Галлагер навчила мене дуже цінного уроку про це. Вона була юристом, експертом з банківських злиттів і щодня працювала з мільйонами. Коли вона почала відвідувати мої семінари, вона зрозуміла, що, хоча вона технічно розуміється на грошах, їй все одно чогось не вистачає розуміння грошей з енергетичної точки зору.
that means everything is already not in my way,
І саме це усвідомлення змусило її залишити традиційний корпоративний світ і приєднатися до мене. Відтоді наш бізнес зростав таким чином, як я навіть не міг уявити. Багато разів справа не в тому, що ви не знаєте, що робити, а в тому, що ви не вірите, що це можливо для вас.
The I came from a series of I
І ця тиха недовіра – ось що тримає вас у обмеженості. Це як невидимий якор. Ви веслуєте, але не рухаєтеся вперед. Хочете дізнатися цікаву статистику? Дослідження, проведене Лондонським університетом, показало, що люди, які чітко візуалізують свої цілі і пов'язують їх з позитивними емоціями, мають на сорок два відсотки більше шансів досягти цих цілей. І знаєте чому?
individuals entered into the I.
Тому що мозок починає працювати на вас, а не проти вас.
They kept holding the I
Тому що розум перестає чинити опір і починає будувати. Тепер я запитую вас, ви хочете створити свою економіку? Чи продовжуватимете чекати, поки хтось інший вирішить вашу зарплату? Почніть з малого, якщо потрібно. Але почніть. Напишіть, куди хочете дістатися. Уявляйте це щодня, з великою кількістю деталей.
until the stuff came to them that enabled them to build the pump.
Відчуйте вібрацію того життя, яке ви хочете жити.
The stuff had already been, nothing
А потім дійте як людина, яка вже живе в цій реальності. Вам не потрібно мати гроші зараз. Вам потрібен правильний розум. Бо саме він приверне ресурси, людей, можливості. Коли ви це зрозумієте, все зміниться. Ви припиняєте жити, реагуючи на те, що відбувається, і починаєте жити, створюючи те, чого бажаєте.
is created or destroyed. All science sociology teach that. If nothing is created or destroyed,
І я вам гарантую, різниця між життям боротьби і життям достатку не полягає в зовнішніх умовах. Вона в тому, що ви готові вірити, відчувати і підтримувати всередині себе.
Ви можете створити свою економіку. Тому що розум, який підтримує обмеженість, це той самий розум, який може підтримувати процвітання. Все, що вам потрібно, це вирішити переписати цю історію, почати зараз.
Everything is already here. Our problem is we've got to wait until we see
Вам не потрібен дозвіл, щоб змінити своє життя, вам потрібне лише рішення. Все, що ви побачили до цього моменту, має спільне джерело – ваш розум. Він – ключ, який відкриває або зачиняє всі двері. І коли ви зрозумієте, як ним користуватися, ви перестанете бути заручником обставин і почнете писати свої власні результати. Тепер, якщо це відео якось вплинуло на вас, значить, ви готові зробити ще один крок у цій подорожі.
outside already got it. Start dealing with the non-physical.
Наступне відео, яке з'явиться на екрані, заглибить це знання і допоможе вам розвиватися ще на один відсоток. Один відсоток на день. Ось як будується надзвичайне життя. Дякую, що були тут зі мною. Чекаю на вас у наступному відео. Продовжимо разом цей шлях.